Добрий день, любителі світового кіно. Ще нещодавно ми чекали на старт третього сезону «Мандалорця», як вже ми знаходимось в екваторі сезону. Четверта серія вийшла найкоротшою серед усіх, але якщо порівнювати з минулою, яка була найдовша, то нова серія була набагато цікавіша на деталі. А тому у цьому відео ми детально поговоримо про культуру мандалорців та чого очікувати у другій половині сезону. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що я очікував, що ця серія буде трохи філерною та присвячена тому, що головні герої Дін та Бо-Катан проведуть разом із дітьми варти. Але враховуючи, що цей сезон присвячений культурі мандалорців, то ця серія дуже важлива та відповіла нам на багато питань. Серія починається з тренувань молодих мандалорців, або, одним словом, підкидьки чи знайди. До речі, напишіть у коментарях, який варіант перекладу подобається вам більше з оригінальної назви Foundling. Як бачимо, вони там вчаться всьому – рукопашному бою, стрільбі та польоту на джетпаках. До того ж можна побачити, як два мандалорці тренуються на списах, що пояснює нам, що Дін Джарін цьому навчився заздалегідь, перш ніж вступити у бій проти Мофа Гідеона у другому сезоні, та ще й перемогти. Далі нам знову показують те, що я кажу ще з першої серії, що Грогу буде мандалорцем, бо його вже потроху навчають мандалорським навичкам. Но завдяки джедайським здібностям він перемагає у дуелі проти сина Паза Вісли. Ну а перемагає він у дуелі дротиків, які є популярним видом зброї. Мандалорські наручні дротики були цінною колекційною зброєю. Складаючись із браслетів, які кріпилися навколо зап'ястя, за допомогою застібки, браслети містили пружинний механізм, який стріляв великою кількості крихітних і смертоносних дротиків, коли власник рухав пальцями певним чином. Одного разу Толанда Тільтераенса запропонувала Бобі Фету пару підібраних наручних дротиків, просто щоб отримати у нього аудієнцію. Пізніше Боба Фет зробив один набір з отруйним нейротоксином, а інший снодійним. Після поразки у дуелі сина Паза Вісли Рагнара забирає велика птиця, яка схожа на птеродактиля. До речі, нам вже давно натякали, що це син саме Вісли, бо він його захищав у першій серії, а в цій уважно слідкував за ним у дуелі та дуже відважно та іноді не думаючи, намагався його врятувати. Коли мандалорці відправляються за цим шкіряним птахом, то нам показують, що паливо у джетпаках не нескінченне, і це не стріли Леголаса у фільмах «Володар перснів». Але добре, що у мандалорців тепер є Бо-Катан, яка вислідила гніздо птеродактиля. Однак, щоб не спугнути, туди треба підібратись досить обережно та тихо. Ну а Бо-Катан каже, що така висота не є проблемою, бо вона на планеті Керіморут вже підіймалась на такі висоти.
Кіріморут був віддаленим бастіоном і твердинею, розташованою в північній півкулі світу зовнішнього краю Мандалору. Кіріморут служив домом для мандалорського клану Скірата, а також притулком для будь-якого солдату клону або командос, який бажав покинути армію республіки під час війн клонів. Після підйому імперії та початку чистки джедаїв, Кіріморут прийняв клонів-дезертирів, а також невелику кількість джедаїв-біженців, які намагалися втекти від переслідувань з боку імперії. Ну а приймати участь у рятуванні Знайди буде Бо-Катан, Дін Джарін та Паз Вісла зі своїм загоном яструбів. Яструби були видом хижих птахів, що походять з планети Мандалор. Мандалорський клан Пре-Вісли використовував зображення яструба, який пірнає за своєю здобиччю, як емблему свого клану, символ, який пізніше був прийнятий мандалорською фракцією Дозори смерті. Далі нам знову відповідають на головне питання усього серіалу. А як же їдять мандалорці, якщо поруч є інші, та не можна знімати шолом? Ніяк, відповідає Дін. Ти повинна знайти одиноке місце, де можеш зняти шолом. Але ще більш цікавий момент був трохи пізніше, коли Паз Вісла сказав їй, що лідер загону має честь нікуди не йти та залишатися біля вогнища. Взагалі це дуже важливий та показовий момент для розвинення Бо-Катан як персонажа, бо вона продовжує все більше вірити у кредо мандалорців та розуміє, наскільки це важливо. Окрім цього, її люди кинули її після того, як вона не змогла повернути темний меч, але варта прийняла її та, незважаючи на старі образи, вони все одно її поважають. Ну а після того, як вона стала однією з головних рятувальників Знайди та сина Паза Вісли, це додало їй велику честь та шану серед усіх дітей варти. До того ж, після цього в процесі кування нового наплічника для Бо-Катан, бо старий вона загубила у бою, вона зізнається у тому, що бачила міфозавра. Зброярниця, скоріш за все, знову не повірила, як це було у першій серії. Коли Дін казав, що збирається скупатися у живих водах Мандалора, а вона була впевнена, що вони були знищені імперією. І так само вона завершила свою розмову з нею, як і з Діном, сказавши це шлях, що прямо каже про те, що якщо ти віриш в це сам, то йди й роби. А це означає та остаточно підтверджує, що наприкінці цього сезону вона може приручити міфозавра та об'єднати мандалорців. Ну і що стосується окремої частини серії з Грогу, то нам нарешті показали, що з ним сталося у ніч, коли був відданий наказ шістдесят шість. До речі, перед цим зброярниця вимовляє дуже сильну промову про культуру Мандалора і наскільки важлива броня з бескару для мандалорців. Ну а під час кування, як і у першому сезоні для Діна Джаріна, починаються флешбеки з минулого та вкрай непростого часу.
Як ми бачимо, Грогу охороняли дуже серйозно, одразу чотири джедаї, на відміну від тих юнлінгів, яких вбив Енакін Скайвокер. Це може свідчити про те, що він син відомого для всіх Йоди або Ядель, яка також входила до найвищої ради джедаїв. Або, можливо, це і є головна схожість між мандалорцями та джедаями – захист дітей. Далі нас знайомлять з джедаєм Келлераном Беком. Він був майстром джедаєм, який наглядав за падаванами. Йому допомагали протокольний дроїд ей ді три і астромеханічний дроїд ел ікс ар п'ять. Майстер джедай мав приємні спогади про свої випробування джедаїв і отримав прізвисько «Саблена рука», коли був ще падаваном. Взагалі, це персонаж створений для Star Wars Jedi Temple Challenge. Його роль зіграв Ахмед Бест, який також зіграв Джаджа Бінкса. В інтерв'ю з Ентоні Карбані на шоу «Зоряних воїн» Бест заявив, що йому надали значну гнучкість у розробці історії Келерана Бека, його манер і навіть кольору світлового меча. Бест підтвердив, що Бек був пов'язаний з Ачком Мет Беком, якого він зобразив у фільмі «Зоряні війни. Епізод два. Атака клонів». До речі, переслідування клонів Бека та Грогу нагадали мені, коли Енакін та Обі-Ван переслідували мисливця, який намагався вбити Падме у другому епізоді «Зоряних воїн. Атака клонів». Цих польотів по яскравому Корусанту дуже не вистачало. Ну а завершується флешбеки Грогу тим, що армія Набу рятує джедаїв від клонів, а Келеран Бек тікає на королівському кораблі Набу. Після флешбеків зброярниця дороблює елемент захисту для Грогу, на якому зображена Мудгорна, якого ще у першому сезоні Дін Джарін з Грогу перемогли, но тепер вони клан двох. Взагалі, що стосується розвинення Грогу як персонажа, то наприкінці цього сезону або на початку наступного слід очікувати, що він може заговорити та присягтися кредо Мандалору та у підсумку стати мандалорцем. Таким чином, це буде ще один мандалорець, який був також джедаєм, і саме перший мандалорець був джедаєм. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.